Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції та знижки, які діятимуть лише два дні, двадцять сьомого та двадцять восьмого травня. два дорівнює чотири на усю декоративну косметику Patricia Ledo. Ви оплачуєте за дві дорожчі позиції, а дві дешевші – це автоматично. Ідуть в подарунок по десять копійок. Спрей шимер сто дев'яносто дев'ять гривень. Хайлайтер сто дев'яносто дев'ять гривень. Бамбукова колекція. Пудра компактна також сто дев'яносто дев'ять гривень. Основа дев'яносто гривень під макіяж, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує консилер. Контуринг для обличчя сто дев'яносто дев'ять гривень. Туш для вій від Patricia Ledo. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Акція один дорівнює два на декоративну косметику від цієї фірми Missy Eye. Якщо правильно вимовляю, якщо ні, поправляйте, як має бути правильно. Кушон тонуючий триста дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує сироватка під макіяж. Основа під макіяж праймер двісті сорок дев'ять гривень. Туш двісті сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять бальзам для губ. Є декілька варіантів. двісті п'ятдесят дев'ять гривень рум'яна. Також ще є акція подарунок, якщо берете на суму сто дев'яносто дев'ять гривень, брелочок в подарунок. один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за шкірою обличчя, крім масок у саше. L'Oreal двісті двадцять три гривні. Міцелярна вода від Garnier сто сорок сім гривень чотириста мілілітрів. Двохфазна міцелярна вода сто сімдесят дев'ять гривень. Маленька міцелярна вода від Garnier коштує сімдесят дві гривні. Дві купите, третя в подарунок. Можна об'єднувати, брати різні товари. Крем віковий двісті двадцять три гривні. L'Oreal Hyaluron Expert двісті п'ятдесят чотири гривні. L'Oreal Геній зволоження, ціна триста п'ятдесят вісім гривень. Міцелярна вода сто дев'яносто гривень.
Сода від Холіка Холіка сто чотирнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Пілінг скатка Есфоліо двісті дев'яносто дев'ять. Мікса гель для обличчя сто дев'яносто одна гривня. Лірен сто сімдесят дев'ять гривень. Нівея к'ю десять сто дев'яносто вісім гривень та двісті двадцять дев'ять гривень. Міцелярна вода від Нівеї сто чотири гривні. Знижка сорок відсотків на гелі для душу Палмолів. Такий варіант із дозатором, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто сорок дев'ять гривень. Такі Палмолів не акційні, вісімдесят три п'ятдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Як бачите, не на весь асортимент знижка. Такі варіанти акційні. Ціна шістдесят дві гривні. Знижка сорок відсотків на роликові антиперспіранти від Нівеї чоловічі п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят шість гривень. Нівея Мен. Гель для душу чоловічий Палмолів сімсот п'ятдесят мілілітрів із дозатором двісті шістнадцять гривень. Знижки на прокладки від Лібрес. Ось такі щоденні в індивідуальній упаковці шістдесят чотири штуки сімдесят вісім гривень. Для критичних днів двадцять штук або шістнадцять. Ціна п'ятдесят чотири гривні. Лібрес дев'ять штук двадцять дві гривні, вісім штук тридцять гривень шістдесят копійок. Лонг плюс. Акція діє лише два дні, двадцять сьомого та двадцять восьмого травня. один дорівнює два на усі капрони Вів'єн двадцять та сорок ден. Ціни різні: сто сорок п'ять, сто гривень, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят п'ять, залежно від моделі. Класичні сто двадцять п'ять, утягуючі сто дев'яносто дев'ять та двісті дев'ятнадцять. Також панчохи входять в цю акцію один дорівнює два. Ці капрони в горошок, тобто є такі крапочки, а є грубший горошок. Ось такий. Ціна сто сорок п'ять гривень.
Знижка п'ятдесят відсотків на другі капці, пляжні в'єтнамки або домашні. Вигідна ціна на усі паперові вироби від Greenway. Паперові рушники Greenway один рулон тридцять сім сімдесят, трьохшаровий. Також є по акції туалетний папір від Greenway, такий без аромату сорок чотири вісімдесят, чотири рулони трьохшаровий. З ароматом персика сорок п'ять п'ятдесят, вісім рулонів п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок, чотири рулони тридцять гривень п'ятдесят копійок, двохшаровий. Такий варіант також двохшаровий з ароматом лемонграсу. Ціна тридцять одна гривня. Вологий туалетний папір від Greenway сорок штук двадцять дві гривні двадцять копійок. Є ще більші упаковочки вісімдесят штук сорок чотири гривні. Вологі серветки ціна тридцять дві гривні шістдесят штук. І сто штук із клапаном сорок дві гривні. Також ще є сухі серветки косметичні тридцять три гривні і такі тридцять шість гривень сто п'ятдесят штук. В нас вже розібрали. Знижка на всі зубні пасти. Тут акція довша по двадцять дев'яте. Colgate сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Colgate White шістдесят гривень п'ятдесят копійок сімдесят п'ять мілілітрів. тридцять дві гривні зубна паста Blend-a-med. Є також Blend-a-med по шістдесят вісім гривень. Blend-a-med три D White. Такий варіант Naturals Aqua Fresh. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Доктор Морген тридцять чотири п'ятдесят, є і по тридцять гривень. Das Experte зубні пасти сорок вісім сімдесят. Colgate White сімдесят вісім гривень. Colgate сорок шість. один дорівнює два на усе кухонне приладдя. Набір тридцять гривень, ножиці сорок, такий набір сорок гривень, ніж у чохлі сорок гривень, лопатки вінчики по сорок гривень.
Також є акція один плюс один дорівнює три на усі чашки та склянки. У нас асортимент в цій Єві невеликий, тож зупинятись детально не буду. Акція два дорівнює чотири на усі шкарпетки та напівпанчохи Вів'єн або Дефіле. В упаковці є дві пари. Напівпанчохи п'ятдесят гривень від Вів'єн, шкарпетки сорок одна гривня. Дефіле шкарпетки тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. два дорівнює чотири на усі прикраси для волосся та аксесуари. Набір заколок сорок гривень. Такі заколочки з намистинками. Цінничка, на жаль, не було. Є різної форми. Така заколочка автоматична шістдесят гривень. Різноманітні дитячі резиночки. Ціни сорок гривень. Така тридцять гривень. Є в різних кольорах. Також є набори резинок по тридцять гривень. Такі менші по тридцять, колись купляла, дуже гарно носилися. Сережки сто дев'ятнадцять гривень. Є довгі, є круглі, на любий смак та вибір. Такий варіант вісімдесят гривень, сто двадцять дев'ять, дев'яносто. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вигідних покупок та мирного дня. До зустрічі на каналі!